Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як Андрій Первозваний шукав Рим на Дніпрі. Сама назва звучить дуже фантастично, але саме це оповідає нам Повість минулих літ. Так, в цьому літописі описується подорож Андрія Первозваного до Києва. Ми всі дуже добре знаємо, що в першому столітті нашої ери Андрій Первозваний, один з пророків Ісуса, подорожував до України. Будучи на Дніпрі, на Дніпровських пагорбах в районі Києва, він сказав, що колись тут повстане велике місто. Проте він конкретно не згадував саму назву цього міста. І зараз я вам зачитаю, як Повість минулих літ описує його цю подорож. Коли ж поляни жили особно по горах цих київських, то була тут путь із варягів у греки, а із греків у варяги. По Дніпру, а у верхів'я Дніпра волок до ріки Ловоті, а по Ловоті можна увійти в Ільмень, озеро Велике, і цього ж озера витікає Волх і впадає в озеро Велике Нево. А устя того озера входить у море Варязьке, і по тому морю можна дійти до самого Риму, дуже цікаво. А до Риму можна прийти по тому ж морю до Цесарограда, а від Цесарограда прийти в Понт море, у яке впадає Дніпро-ріка. Оцінимо цей опис з точки зору географії і логістики. Тут є одна дуже велика проблема. Ніякого шляху фантастичними волоками з Дніпра до Балтійського моря не існувало. В той час, а тим паче в період життя Андрія Первозваного, землі на північ від Дніпра були непрохідною глушиною. Арабські історики називають цю область взагалі незаселеною, з величезними болотами і віковічними лісами. Протягнути 20-метровий човен кілька десятків кілометрів через непрохідні хащі і болота – це фантастичне завдання. На жаль, фрагмент про оці шляхи волоками у повісті минулих літ є пізнішою редакцією, тобто редагування літопису з метою фальсифікації історії. Але дивіться, в чому нас переконують, що з Варязького моря, так ніби Балтійського моря сучасного, можна добратися до Риму. Це також завдання абсолютно нелогічне, якщо оцінювати логістику того періоду часу. І зараз ми в цьому переконаємося.
Тому-то із Русі можна йти по Волзі в Болгари і в Хваліси, а на схід дійти в уділ Симів, а по Двіні у Варяги, а з Варягів іде до Риму, од Риму ж і до племені Хамового, а Дніпро впадає в Понтійське море трьома гирлами. Море це зовуть Руським. Побіля нього ж учив святий апостол Андрій, брат Петрів. І тепер читаємо просто шокуючі рядки. Як ото говорили, коли Андрій учив у Синопі і прийшов у город Корсунь, він довідався, що от Корсуня близько устя Дніпрове. І захотів він піти у Рим, і прибув в устя Дніпрове, і звідти рушив по Дніпру вгору. І за приреченням Божим прийшов і став під горами на березі. Тобто його шлях закінчився. Він дійшов туди, куди хотів. Синоп – це відправна точка, де вчив апостол Андрій. Воно знаходиться на Малоазійському узбережжі, тобто на теперішньому турецькому. Далі він пливе на північ по Чорному морю і опиняється на березі Кримського острова, де знаходився Корсунь Херсонес, сучасний Севастополь. І що сталося? Апостол Андрій дізнався, що недалеко від Корсуня є близько устя Дніпра. І довідавшися про це, він захотів піти в Рим. Уявляєте собі? Я вам зараз не якусь конспірологію чи вигадку говорю. Вчитайтеся в ось ці слова. Апостол Андрій захотів попасти в Рим, коли дізнався, що недалеко від Херсонеса є вихід у Дніпро. Тобто значно було би простіше, якби він просто розвернувся і поплив назад через Дарданели, Середземне море, і там вже прямий шлях до Італії, до Риму. Що ж далі сталося з ним? Він прибув в устя Дніпрове і звідти рушив вгору по Дніпру і став під горами на березі. І на другий день, уставши, сказав він ученикам своїм, які були з ним: «Бачите ви ці гори? Так от, на цих горах воссіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог. І зійшов він на гори ці, і благословив їх, і поставив хреста. І, поклонившись Богу, він спустився з гори сеї, де опісля постав Київ, і рушив по Дніпру вгору». А далі починається фантастика. І прибув він до Словен, де ото нині Новгород, і побачивши людей тут, в Києві він людей не бачив. Цього літописець не записав. Ільменські словени випередили всіх.
І побачивши людей тут, сущих, який їхній обичай, і як вони миються і хвощуться, здивувався їм. Отож з Києва він прибуває аж до Словен. Тобто в першому столітті нашої ери, 2000 років тому, словени вже жили біля Ільмені і вже будували ось ці баньки, де вони хвоськались. Нікого це не дивує. Це так, як є в повісті минулих літ. Літописець стверджує, що він побачив словен в першому столітті нашої ери. Тому я кажу, що з великою ймовірністю опис подорожі Андрія Первозваного є правдивою, але не повністю. Тобто, коли починаються ось ці волоки і словени, які в першому столітті паряться в баньках, це вже вигадка пізніших редакторів, щоб ви не сумнівалися, що перша столиця Русі пішла з Новгорода, де саме плескалися ільменські словени в баньках. Читаємо далі. І пішов він у Варяги, і прибув у Рим. О, бачите як? Він прибув в Варяги і зразу телепортується в Рим. І повідав, скільки навчив і скільки бачив, і розказав їм. Дивне бачив я в землі словенській, коли йшов я сюди, бачив бані дерев'яні, і розпалять вони їх вельми, і роздягуються, і стануть нагими, і обліплюються мителем, і візьмуть віники, і почнуть хвостатись, і до того себе доб'ють, що вилізують ледве живі, а обілються водою студенною, і тоді оживуть. І так творять вони повсякдень. Ніхто ж їх не мучить, а самі вони себе мучать, і творять не лише миття собі, а мучення. І це чувши, римляни дивувалися. Андрій же, побувши в Римі, прийшов у Синоп. Тобто він пішов у Варяги і автоматично опиняється в Римі. Ось так. Далі знову опис про парілку першого століття. А потім він перетнув Балтійське море, безлюдні північні землі Європи, Північне море, перетнув Ла-Манш, пройшов Атлантику берегами Галії і Іспанії, перетнув Гібралтар, заплив Середземне море і аж тоді опинився в Римі, тобто десь через місяців 3, замість того, щоб повернутися назад і опинитися за кілька тижнів. Коротше, всі моряки з'їхали з глузду. Замість того, щоб з Київських гір повернути назад в Чорне море і за тижнів два безпечно дістатися в Рим, вони вирішують їхати через непрохідні хащі і болота, як мінімум місяць продиратися, бо тому що там не існувало ніякого битого тореного шляху, ніякі торговельні шляхи в першому столітті не йшли. А потім ще зо 2 місяці обпливати всю Європу з Балтійського моря, де їх ніхто не захистить і ніхто не прикриє від піратів чи ще якоїсь напасті, тому що ця область Європи в ті часи взагалі була незвідана і дуже мало заселена.
Ми маємо розуміти, що це рядки з літопису, з повісті минулих літ. Задайтеся питанням, чому Андрій Первозваний захотів плисти в Рим, коли дізнався, що устя Дніпра недалеко? Невже він і всі моряки з'їхали з глузду і переконали себе, що невідомий нікому шлях якимись там волоками через болота і непрохідні хащі, а далі до Балтійського, так ніби Варязького моря, буде значно швидшим чи безпечнішим, ніж розвернутися з того ж Херсонеса і поплисти на південь через цивілізовані землі? Який висновок можна зробити з цих описів? Звичайно, висновок буде фантастичний, як і самі ці нелогічні описи. Андрій Первозваний шукав Рим на Дніпрі, десь там, де живуть варяги. Бо, як каже нам повість минулих літ, варяги і є Русь. Вибачте, але Русь – це Київ, Чернігів і навколишні землі. Можливо, в паралельній реальності існувала ще якась Русь, десь там хто знаде. Але реальна Русь існувала саме в межах України. Так само ось ці варяги. Їх центр знаходився в Києві. Також неможливо пояснити, чому моряки і Андрій Первозваний могли дертися через Балтику аж до Риму. Ніхто би так у Рим не плив. Скептики можуть кидатися тапками, але ніхто би так не плив в Рим. Якщо би апостол Андрій хотів би плисти в Рим, він би повернувся в Чорне море і спокійно і безпечно через Середземне море доплив би до цього стародавнього міста. Або в крайньому випадку повернув би до Дунаю і тим шляхом дістався майже самої північної Італії. Хочу нагадати, що ваша підтримка має велике значення для функціонування каналу і допомагає створювати для вас нові ролики. Не забувайте ставити вподобайку і поширювати це відео. Що робили ось ці люди, які редагували літопис? Тими своїми банями і словенами, які парилися вже в першому столітті нашої ери. Це знову доводить, що літопис в цих межах був відредагований. Усі ці байки про волоки, про варягів, про неви і про озера. Вас взагалі не дивує така деталізація? Для чого вона? Як там воно спочатку? В одну річку тим волоком заводиш човни, а потім в Неву, а потім в Ільмень озеро, а потім ще якесь озеро, а після нього тільки Варязьке море. Таке враження, що ті переписувачі боялися, що шлях буде надто недеталізований, тому прописували усе до дрібниць. Отам от той поворот, а там от зліва пройдете 10 метрів, а там от буде вже річка, а там сядете в човен, а там буде Ільменське озеро, а там буде Нева річка, а там буде ще якась річка, а потім ви запливаєте в Варязьке море, ну 100%. І там сиділи датчани-нормани. Розумієте? Щоб ви не сумнівалися, що то все правда. Так-так.
Бачите, аж сам Андрій Первозваний бачив, як ільменці паряться в першому столітті в баньках, а київські землі тоді глушина була. Поляни ще не вилізли з білоруських печер біля Прип'яті. Панове історики, то коли розпочалося розселення слов'ян, якщо у нас тут в літописі ільменські словени вже наперед розселилися, аж в першому столітті вони он вже живуть на Ільмені і вже навіть собі встигли баньки спорудити. Що це було в літописі і чому Андрій Первозваний шукав Рим на Дніпрі, де жили варяги? Якщо враховувати, що ні через ніякі волоки ніхто не надривав пупців і не тягнув ті човни по болотах до Балтики, ми маємо наступне. Коли Андрій Первозваний приплив у перший пункт призначення Херсонес, він від місцевих дізнався, що недалеко знаходиться устя Дніпра, через яке можна дістатися до Риму. Що ж це за Варязьке море, на якому сиділи варяги? Варязьке море і варяги могли сидіти з іншої сторони Криму, а також вздовж берега Азовського моря. На Хортиці ми маємо острів, який в літописі називається Варязький. Більше островів Варязьких в літописі немає. От задайтеся питанням, яке море буде Варязьким? Те, яке знаходиться більше ніж за 1000 кілометрів від Варязького острова, чи Варязьким морем буде Азовське, яке знаходиться за кілька сотень, і через яке варяги-роси неодноразово ходили у свої морські походи. Відкрию вам страшну таємницю. Варяги-роси не ходили походами по Прибалтиці і не ходили походами на Скандинавію. Вони ходили по Причорномор'ю, по Приазов'ю і в Каспійському морі. Тобто варяги мали сидіти найближче до півдня, щоб звідтам робити свої походи. Але це так, питання зручності і логіки. Ми ж з вами розуміємо, що офіційна історія вище фізичних матерій, а тому монголи в них скачуть далі, стріли летять швидше, а дикі вікінги – філософи і державотворці. Що ж у нас є по факту? Як я вже й казав, Андрій Первозваний захотів плисти в Рим. Він захотів опинитися там, коли дізнався, що недалеко є устя Дніпра. У нас є Варязький острів на Дніпрі. У нас є Варязьке море, яке швидше за все було Азовським морем. З урахуванням того, що інтереси варягів були саме південні, і походи на південь, на Кавказ, Іран і Візантію приносили колосальну вигоду. У нас є те, що апостол Андрій приплив на гори і сказав, що тут колись буде величне місто. У нас є численні археологічні знахідки на території Києва, де знаходять численні римські монети, динарії, просто в величезній кількості.
В баньках ільменських словен ні на землях навколо Балтійського моря римських монет не знаходять. Отже, Андрій Первозваний не платив динаріями словенам, щоб скупатися в їх фантастичних баньках. І, до речі, у нас є острів, який називається Крим. Цю назву можна перевести як до Риму або Криму. Тут питання, в яку сторону від Криму плисти, щоб попасти до Риму? На південь через Чорне море, через Дарданели в Середземне, чи на північ по Дніпру? Де шукати Рим? Тепер пояснення. Цей ролик – гіпотеза, висміювання фантастичних шляхів і волоків, які навіть в наш час не змогли реалізувати прибічники нормандської теорії. В сучасний час дослідники намагалися щось там волокти, але навіть так їм нічого не вдалося в 21 столітті. А тут у нас перше століття нашої ери. Людей просто не жило там за Дніпром. Там була безлюдна земля. А трохи далі побіля неї жило плем'я андрофагів, людоїдів, диких. Ніхто туди би не плив би в здоровому глузді, ніякого там шляху торгового з греків варягів не існувало. Шлях торгівельний з варяг у греки існував відправною точкою з міста Київ, найпівнічніша точка, і по Дніпру на південь до Царгорода, до столиці Ромеїв. Інакше варязький шлях не ходив. Можна зробити припущення, що ці рядки з літопису мали зіграти роль у нормандській теорії походження Русі. Тому літописець там наполегливо описує ті волочні шляхи і так наполегливо намагається нас переконати, що Варязьке море – це Балтійське. Проте у нас є більш давні карти, на яких Балтійське море називається Сарматське. В той же час ми повинні розуміти, що Русь мала лише два моря – Азовське і Чорне. Чорне море в руському літописі зветься Руським морем. Але дивно, що ніхто не згадує Азовського моря в руському літописі, яке в той час існує. Його греки називали Меотидою або озеро Меотіс. Чи не думаєте ви, що редактор літопису, який вигадував зустріч Андрія Первозваного з ільменцями в банці, насправді приховував від нас той факт, що Варязьке море – це Азовське море? Я вже промовчу про те, що тим же самим варягам мільйон разів вигідніше було сидіти по Причорномор'ю і Приазов'ю, де було купа величезних і багатих портових міст, які можна було грабувати, ніж сидіти десь там в холодах на півночі, де були непрохідні хащі і болота, а населення як кіт наплакав. До речі, в той час в тих північних морях не було жодного, я повторюю, жодного поселення, яке би нагадувало, хоч віддалено, Місто, і де би кипіла торгівля. Не існувало такого міста, і ви його не знаєте ні при Балтиці, ні Північному морі, ні навіть в Англії не було такого міста в першому столітті нашої ери, де би там якась торгівля розцвітала, та навіть тисячу років по тому, якщо брати офіційне датування. Тому після цього і повстає питання, яке я вкотре задам у цьому відео. Чому апостол Андрій шукав Рим на Дніпрі? Діліться своїми припущеннями. Дякую за увагу.